Доброго дня, малята! Скажіть, чи любите ви подорожувати? Пропоную відправитися в подорож з... А послухайте загадку і відгадайте, з ким ми будемо сьогодні подорожувати. Мене п'ють, мене льють, всім потрібна я, хто я така? Так, дітки, правильно, це вода. А зараз пропоную піти до лабораторії дослідника. Давайте з вами дізнаємось, які властивості має вода. Дивіться, дітки, на столі стоять дві склянки. Скажіть, будь ласка, чи однакові вони за вагою? Ми піднімаємо одну скляночку і піднімаємо іншу. Ні, вони не однакові за вагою. Як ви думаєте, яка з них легша? Ось ця, так. А чому? Тому що вона порожня, так, а важча ось ця, тому що в ній щось є. А як ви думаєте, що є в цій склянці? А чому ви думаєте, що то водичка? Давайте її понюхаємо. Що ви відчули? Нічого, тому що вона не має запаху. Добре, дітки, а якого вона кольору? Ось давайте спробуємо розглянути картинку. Ви побачили картинку? Так, а чому ви її побачили? Молодці, картинку добре видно, бо вода прозора. А ще, дітки, вода може бути розчинником багато різних речовин. Давайте в склянку з водичкою додамо трішечки цукру і ретельно його розмішаємо. Дітки, що сталося з цукром? Так, він розчинився. А якою стала водичка? Вона залишилася прозорою, так? А на смак? Так, дітки, вона стала солодкою. Пропоную в іншу склянку з водичкою додати трішечки солі та також ретельно перемішати.
Що, дітки, сталося? Сіль також розчинилася, так? І якою стала наша водичка в цьому разі? Також прозорою, так вона залишилася, а на смак вона стала солоною. Так, дітки, молодці. Тож, дітки, ми з вами сьогодні дізналися, що вода не має запаху, що вона прозора і текуча, а ще, що водичка є розчинником. Друзі, вода дуже важлива в природі, вона є основою життя. До побачення, дітки, до нових зустрічей!